Альпетонін. мабуть, найкращий засіб проти безсоння. Друзі, вітаю всіх. Мене звати Ігор Гаврищак. Це youtube платформа 24 го каналу. Пропоную оглянути карту бойових дій станом на 22 червня. Суботу розповім, де ворог розпочинає нові наступальні дії. Є неочікувана ділянка, де вони починають свій рух просування. Мета цього просування проговоримо наскільки вона зараз критична. І не лише також поговоримо по влучанню по РЛС ворога в тимчасово окупованому Криму. Є зміни певні на півночі, Харківський напрямок. Сполучені Штати Америки дозволили бити по території Російської Федерації усі території, але є як завжди. Дуже багато, але ну і давайте традиційно я розпочну з того, що робив ворог вночі. В ніч на 22 червня росіяни терористи обстріляли Україну комбінованою атакою. Били і шахедами і різного роду ракетами. В переважній більшості били в південно-зсхідному західному перепрошую напрямку. Звичайно ж, ціль була критична інфраструктура. Що запускали в першу чергу? Ворог запустили. 16 ракет, 13, з яких ми наші сили оборони збили. Бачимо сім крилатих ракет Х-101, Х-535 ліквідовано, чотири крилаті ракети Калібер. І також одну ракету з двох «Іскандер-К» було також ліквідовано. Ну і Всі 13 шахетів, які летіли, теж були збиті. Попри це, є руйнування, є влучання. Ось на ваших кадрах. Університет івано франківська приліт. І бачимо, які наслідки потужні. Також є влучання в Львівській області, Запорізькій області і е, влучання в Волинській області. Також там дахи присадивних ділянок. Горіли загалом, що каже Укренерго: що це восьма комбінована атака ворога по нашій території. От наслідки атак 22 червня. Сьогодні вночі ворог здійснив восьму масовану комбіновану атаку по об'єктах енергетичної інфраструктури. Пошкоджено обладнання на об'єктах Укренерго в Запорізькій та Львівській областях. На Запоріжжі постраждали двоє енергетиків доправлені в лікарню. Триває огляд обладнання та аварійно. Відновлювальні роботи на Запоріжжі. от двох доправили їхньому життю нічого не загрожує наразі. Ну от комбінована атака ворога. Що це було вночі, 21 червня. Повітряні сили збройних сил України повідомили про зліт чотирьох бортів Ту-95 МС з авіабази Олєдня в Росії. Це було приблизно пів четвертої ночі. Які от випустили ракети по території України? Що ж, якщо говорити по фронту, давайте ми розпочнемо з північно-східного. Напрямку традиційно це є Харківська область. Що відомо наразі. Ну, в першу чергу, хочу вам сказати, що ворог вже вдруге, ну принаймні так зафіксовано і так заявлено, використовує. Фугасну авіабомбу 3000, тисячі, тобто 3000 тисячі кілограм 3 тритонну бомбу. Ось ці кадри. І знову ж таки напрям, в якому використовували росіянці цю бомбу, не змінить. Це є в районі Липці. Ворог атакує в районі Липці від Лук'янівки Лук'янівці, глибоке і лобові атаки в напрямку на Липки. Мета ворога, ну зрозуміло, це підхід до Харкова. Тому що, якщо я вам продемонструю, а відстань від липців до Харкова. Ось ми бачимо 26 кілометрів. Це вже з урахуванням сірої зони зможе буде намагатися ворог, чому це небезпечно, бити артилерію. Але ситуація тут контрольована. Наші бійці проводять рейди, вибивають ворога з вогневих позицій. Більше того, наші воїни кажуть, що дуже і дуже очікують техніку окупантів на Сумському напрямку. Я нагадаю вам, що десь орієнтовно на 20 травня ворог планував розпочати і розтянути. Мути лінію бойового зіткнення з Україною на Сумську область, але щось пішло не так. В окупантів їм в резерві, по першого на Вовчанському плацдармі. Ну а згодом біля Сум пригадуєте також. Я вам розповідав, була розбита їх колона, яка йшла суджі через суджу Російської Федерації. І як наслідок наразі ворог відмовився абсолютно в силу того, що немає ні сил, ні засобів розгортати нову лінію бойового зіткнення. Відмовився від сумського напрямку. Давайте повернуться до Вовчанська, що відомо по Вовчанську, безпосередньо. Відомо наступне, що от далі залишається агрегатний завод Вовчанський в оточній. Далі наші оборонці тримають там певну кількість ворога за різними даними. Кожного дня по пару осіб ворожих тіл вдається або задвохсотити, або взяти в полон. Також відомо, що тут орудує в північно-східному напрямку від Вовчанська. Ось такий виступ. Ви бачите, так орієнтовно 2,5-3 кілометри на північний схід від населеного пункту. Також працює активно наша 36-та окрема бригада морських піхотинців. Вони напередодні зачистили позиції ворога. І ось тепер, там, де я промалював вам, розповіли наші морські піхотинці, що ворог спробував здійснити атаку, і пошкодував наші морські котики-піхотинці. Тут гарно їх розклали на молекули. І велика їм за це подяка. Це харківський напрямок. І тепер говоримо про Куп'янськ. Прокуп'янському змін немає свого часу, намагалися росіяни, от я вам продемонструю. Просуватися в районі Ягідне-Кисле, Кислівка, перепрошую, Ягідне по трасі Сватово-Куп'янськ. З метою вийти на перше Петропавлівку, ну і звичайно до Куп'янська безрезультатно, ці всі наміри ворога вони всі присічені. Третя штурмова наша повідомляла, що атаки і посилює удари ворог в напрямку борової. Борова, ось так, насамперед пункт в цьому напрямку. І були ну не на сполох, а казали, що так би мовити, треба активно звернути увагу. Ну, певні представники медіа, які себе вважають інфлюенсерами. Навіть писали пости в Фейсбуці, мовляв, е негайно резерви кинути на борову. Це писала цивільна людина, закликала до таких от речей. Багато було е м галасу в соцмережах з цього приводу. Ну, як ви матимете бажання, ви собі поцікавитесь, дізнаєтесь, хто і де це говорив. Е нічого дивного, насправді, чому ця людина так кричала, немає. Е рухаємось далі. Власне, біля борової е кажуть наші хлопці, що атаки зупинені, концентрує там ворог техніку, е сили, засоби, але змін наразі немає. По е білогорівці. Що наразі відомо Луганській області. Біля Білогорівки, на північ від Білогорівки, була перекинута 115-та з-під співочеретиного свого часу. І зараз дуже добре біля серебрянського лісництва, як його називають такого казкового зачарованого лісництва, дуже добре співпрацюють з сусідніми підрозділами. Нагадаю вам, що минулого тижня нам вдалося, вірніше нашим бійцям, вдалося азовцям. Нацгвардійцям, ось соненьким кольором, потіснити позиції росіян. І тут нічого не змінилося. Часів яр. По часовому яру ситуація далі не критична, так? Вона дуже важка. Там можна і сказати, напевно, критично. але наші бійці контролюють потуги намагання ворога. От Богданівка, Калинівка. І лобові атаки часів Яр, звичайно, це Іванівське і траса на Костянтинівку. Ось, власне, усі напрямки Тань Діпстейт, ви бачите, налітки промалювали чотирьома напрямками вектору руху ворога. Давайте глянемо, чи щось змінилося по лінії бою Бачимо, нічого не змінилося. І, власне, на початку огляду карти бойових дій я просив, я розповідав вам про те, де найважча зараз ситуація. Несподівана. От ми рухаємося між. Ця от виїмка між часовим яром і очеретинним. Я вже раніше вам пригадував, розповідав, що є Торецьк і Нью-Йорк. Так от, якщо ми глянемо на мапу, що відбулося за останні кілька днів, ворог просунувся в напрямку північне, населений пункт і селище Шуми. Ось, давайте я вам продемонструю. Суттєве просування Штрих-ходом промалюємо завдяки карті. Діпстейт. От ви зараз бачите, в яких якому напрямку і куди зумів пройти окупант. По прямій бачимо, це 2 кілометри. Це немало в напрямку Шуми. І шуми повністю є окупованими росіянами два з половиною в районі північне. Шуми, населений пункт, селище, де проживало. До повномасштабного вторгнення 95 людей це не є великий населений пункт. А от північне, де рухається ворог, це вже значно потужніше. Населений пункт тут проживає проживало майже 10 тисяч осіб. Що цікаво, що от, власне між шумами і північне проходить траса, серйозна траса. Перепрошую. Траса, яка веде на звичайно ж, ви все правильно здогадалися, на Костянтинівку, ось цей от напрямок. Що кажуть речник оперативного командування Хортиця цього напрямку? Що вони підтискають наші позиції на часі в'яр. Цілком можливо, тому що це просування і по трасі. Ми розуміємо, що логістика траса це номер один, що цікавить ворога. та й загалом так логістика, це хто контролює логістику, той і веде у війні. Відповідно, з цьому напрямку від північного і Шуми, є проблема для наших формувань біля Озарянівки, курдюмів. Андріївки і Кліщіївки. Нагадаю вам, ось, попри цю чорну смугу, яку я промалював, знаходиться канал Сіверський Донець Донбас. Відповідно, з сходу, з цього напрямку, ворог тисне на нас, аби відтіснити до цього каналу. Ось по цьому напрямку. і з Заходу, якщо він буде рухатися, і по трасі на Костянтинівку, очевидно, також може створити проблеми для цього формування нашого, і відповідно вже в перспективі для часово ярського. Нашого контингенту, який там знаходиться, по-різному кажуть військові аналітики, кажуть, що можливо будуть рухатися з в Турет... біля північного шуми в напрямку Турецька і змикати з очеретаним ось цьому напрямку. Ну але будемо лише стежити. Нагадаю вам, що Костянтин Машевець повідомляв наступне: що рухатися від очеретиного ворогу до траси не, неправильно, нерозумно, тому що тоді в тому випадку доведеться. Ще більше кидати резервів, аби тримати фланги. Кілька днів тому, ну не кілька, за останній час, ворог біля, от біля Сокола, просунувся. Ось ви бачите теж трихпунк Таким чином, вони розширюють свій плацдарм, про що і казав, ось Машевець, і архангельське. для того, аби були їхні менш вразливі фланги. Така от ситуація по новому плацдарму Фактично на Торецький ворог рухається. Турець знаходиться на рельєфному підвищенні. Будемо стежити і пильно коментувати, що тут відбувається. Наші бійці кажуть наступне: якщо вже говорити про очеретину, тут рух сповільнився. Найважча ситуація це я вам продемонстрував. Біля сокола ворог просунувся. Ось. Новоселівка, перша. Очевидно, змикати ворог намагається вирівнювати лінію фронту. До Уманського ми дійшли, і тут найважча ситуація. Про це й кажуть, до речі, ворожі пабліки. Ось ви бачите Уманське. Уманське на півночі від Яснобродівка, південніше від Яснобродівки, звичайно, Шкарлівка і річка Водяна. Так от ворог просувається попри річку Водяну через Нетайлове. Типу, пригадуйте, важкі були бої за Нетайлове, попри річку Водяну і до оцього перешичка між водоймами, і справді є небезпека, тому що якщо ми поглянемо з наші позиції з двох сторін оточують водойми, і таким чином, якщо ворогу вдасться зачепитися за яснобродівку, відповідно тоді буде вкрай важко нашим оборонцям покидати цю. Місцевість, тому що прохід лише один ми бачимо на цьому напрямку. Невідомо, до речі, який він там. Плюс просувається ворог по водяній річці. Ну і розуміємо, це загроза для Карлівки і для наших е позицій, я ж повторюся, між Яснобродівкою і Нетайловим. Ось тому тут треба, аби все було нашим генштабом. Я не порадник, звісно, але так виглядає, що ситуація може бути дуже і дуже неприємною для наших. Оборонців. Рухаємося південніше. Одна з найгарячіших точок на Покровському напрямку, Корахівськ, біля Кораху, отак це Красногорівка. Пригадайте, я вам розповідав, що намагалися ми на заводі, який знаходиться в Красногорівці, агрегатному, цегельному, оточити ворога. Майже це вдалося, але не зуміло тому, що ворог переважає в силах та засобах. Відповідно, що трапилось наступним, ворог розширив свій плацдарм в поширені фланги, убезпечив їх. Ну але останні 4-5 днів, що кажуть наші бійці, що активні бойові дії біля Красногорівки найгарячішому напрямку на цьому плацдармі, Трішки стишилися. Немає тут чому радіти, тому що насправді стишилися вони через те, кажуть наші оборонці, хлопці та дівчата, що мовляв, ворог. Перегруповується, підтягує техніку. До речі, техніки зараз там не використовує. Ну от власне намагатиметься в наступних в майбутньому атакувати саме з новою силою. Але 4-5-4-6 днів, майже тиждень, а так на цьому напрямку не відбувається. Рухаємося південніше. Це є Побєда, Георгіївка. Ну і звісно ж, напрямку на Курахове. Це основна ціль неодноразово про проговорювали. Зараз ворог активізувався також із іншого напрямку. Це є Волновахський напрямок. Фактично на Вугледар підтискати намагаються з кількох сторін наші формування. Нагадаю вам, оце, це вклинення ворогу надокучає вже не перший місяць. От від Вугледара, я так промалюю, до. Георгіївки. ось це вклинення. Ви бачите, так контрольоване нашими оборонцями, тому що регулярно тоді під ударом Волноваха Волноваха це ключове, найпотужніше логістичне е, сходження гілок залізничних і автомобільних, яке сполучає і південь нашої країни тимчасово окупований. Ну і звісно ж, Донецьк. Ось тут Донецьк знаходиться. Відповідно е, тут дуже і дуже ворогу некомфортно. Вологок Волоград. В, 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 цей вугледар. Ворог неодноразово намагався брати лобовими атаками. Правда, не в цьому році, а в минулому стесав. Дуже багато техніки і навчених своїх підрозділів наразі від лобових атак пригадути він розповідав, через дачі. Це пів... е... східніше від Вогледара, Ось ці дачні напрямки намагалися вони заходити. Як вони хотіли там чіплятися, коли там все голо не зрозуміло, саме тому вони втратили величезну кількість сил та засобів. Загалом хочу вам сказати, що окрім цього, підемо трішки на територію Російської Федерації, от так от на до Ростова в Ростові безпосередньо. Що відбувалося, горіло, горіла база Міністерства внутрішніх справ Путіна. От, власне, що там саме перебувало? От власне, що там перебувало в тій базі в Ростові базі Міністерства внутрішніх справ невідомо. наразі не навіть не повідомляють причини загоряння. Не кажуть про безпілотники, але картинка з досвіду з вами так може два з роки активно і вже з таким. Експертним оком можемо оцінювати, дуже виглядає на те, що цей клубчатий дим, який йде з цієї будівлі МНС МВС, перепрошую, вказує на те, що можливо це було влучання таке серйозне і потужне, тому що реально виглядає зовсім не як на якесь коротке замикання, на яке, звичайно ж, знову ж таки можуть е нарікати окупанти. Якщо ж говорити загалом про Крим, до речі, так, тому що на роботівському напрямку змін у нас немає, як само і біля Ринок там тривають позиційні і обопільні двобої. Що найцікавіше, наша арта з правого берега продовжує накривати в контрбатарейній боротьбі. Установки артилерійського ворога, як і причепні, так і самохідні. До речі, кожного дня в статистиці така непогана кількість артустановок. 60, 50, 40. Вчора було теж дуже немало артустановок ліквідовано. Це дуже добре. Так? Ну, відповідно там змін немає. Розповім трішки, що відбувалося в Криму. Генштаб 21 червня повідомив, що в Брянській, в Брянській області біля Харкова, біля Сумської області нашої, в Брянській області і в Севастополі в Криму було ліквідовано. Радіолокаційні системи ворога. І тепер самі ж, ж росіяни розповідають наступне: що таке справді в районі <кхм> Заозерне. Ось за Озерне біля Євпаторії недалеко знаходиться. Ворог засекретив, замаскував радіолокаційну систему. Ну і от бачимо, ви бачите координати. Кримський вітер їх повідомив. І, от, власне, в цьому напрямку було влучання. Це вже не вперше і точно не в останнє наші сили оборони пропрацьовують по ППО ворога в тимчасово окупованому Криму. Пригадаю вам, і ми Старханкут. Ось і Чорноморське, і Джанкої Ар. І і армянск Ось в цьому напрямку на усіх цих позиціях ворога були ліквідовані або ж небо М, або якась е, інша радіолокаційна система, або ж Джанкої, нагадаю вам комплекси С-300, С-400. Зайвораз розказати про те, що ми нептунами також били по, по паромних е, плацдармах росіян. Це і Кавказ, і біля Керчі. Ось тут пароми. Тобто, все дуже пропрацьовується не в останню чергу, аби ворог не мав чим і як перекидати сили та засоби. Е, Через парома вони теж це використовували попри Керченський міст. Ну і звичайно, це розчищення неба, якщо ми говоримо про РЛС і комплекси С-300 для роботи нашої майбутньої авіації. Я про f 16 Ну я дуже би хотів, щоб надійшла така кількість, аби могла працювати і на Харківському, і на південному напрямках. Ну але не мені знати, не мені садити, лише можу бажати. І до речі, хочу побажати, аби ви ставили лайки, підписувались, коментували. Це дуже важливо. Тоді просуває. YouTube таке відео рекомендуємо. Ну, Звичайно що тоді ми будемо і ви, і я знати більше, що відбувається на фронті. Якщо говорити загалом про наших партнерів, Сполучені Штати Америки дозволили бити по території Російської Федерації не лише в Харківській області, в інше з Харківської області, в Білгородську область, але й також на інших напрямках. Але дуже є багато обмежень. По перше, там 100 кілометрів. Так Хаймерси і били 84 кілометри. По-друге, ми прекрасно розуміємо, що 100 кілометрів це не та відстань, яка дозволяє нам. Суттєво е, бити по позиціях ворога, аби вони відчули наслідки від цих ударів. Ну і дуже важливо те, що не можна бити по критичних аеродромах Російської Федерації. Тобто, звідки вони піднімають авіацію і фабами-кабами б'ють по нашій території. Цього чомусь робити не можна. Вирішили в Сполучених Штатах Америки. Ну і Загалом в нас е, такі якісь дивні відносини з е, Америки, тому що бийте не, е, але тут маєте обмеження, тут маєте обмеження і там трішки маєте ще обмежень. По комплексах Петріот захищати наше небо, тому що ви бачите, б'ють по критичній ен е інфраструктурі, енергетичній критичній інфраструктурі росіяни. А є хороша новина пригадувати, Нідерланди казали, що вони мають ініціативу зібрати, називається така ініціатива зібрати Петріот в Європі, так би мовити. Э в в ідея в чому полягала Міноборони Нідерландів, аби кожна країна, яка може, надала якусь частину. Дивізіону Петріот там чи радіолокаційну систему, чи пускову установку, чи командний пункт відповідно зараз повідомили Нідерланди, що вони зуміли з ще однією країною, назву якої не повідомляють. Доокомплектувати комплекс дивізіон Петріот і готові передати його Україні. А напередодні на найвищому офіційному рівні президент Румунії в себе на офіційній сторінці написав, що Румунія готова подарувати Україні. Комплекс Петріот, тобто ще дві, два дивізіони Петріот до тих двох наявних, які в нас є, це вже половина з того, про що казав Володимир Зеленський. Я дуже сподіваюся, що це надасть якогось імпульсу і політичної волі нашим союзникам ем, виділяти Петріот, тому що їх не треба виробляти. Якщо добре пошукати серед наших партнерів, то комплексів Петріот є дуже і дуже. Немало румунія нам передала один. Нагадаю, в них заявлено сім. Тобто сім в них має бути чотири. Вже є, два на озброєнні працюють. І от буквально на, на днях вони ем, заявили, що. Успішно провели навчання і збили навчальну крилату ракету в акваторії Чорного моря. Ну, можна збивати і щось російське, що там літає або плаває. Що ж, на цьому я завершую огляд карти бойових дій. Обов'язково знову ж таки підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться з друзями, родичами або знайомими. Мене звати Ігор Гавричак. Ми з вами побачимось в ефірі 24-го каналу.